Комбінована масована ворожа атака та її наслідки. Про це говоримо у новинах. У студії Марина Кухар. До Закарпаття сьогодні долетіли і ворожі дрони, і ракети. Вже відомо про 12 поранених. В якому вони стані, куди поцілили окупанти, знає наш Євген Соломін. Він з нами зараз на прямому зв'язку. Євгене, військова адміністрація повідомляє про масштабну пожежу. Чи загасили її вже?
Доброго ранку, якщо можна його назвати добрим. Зрозуміло, що поки що гасіння пожежі триває, і тут на Закарпатті, власне, повітряна тривога почалася приблизно о 2:49 ранку або ночі, і буквально через загрозу балістики та ракетних ударів, і буквально за кілька хвилин після того перша ракета прилетіла в одне з підприємств на околицях Мукачева, влучила в складське приміщення. Після того там була масштабна пожежа, її ліквідовують, і ліквідація продовжується і нині. Скажу, що буквально в ці хвилини починається дощ, і, напевно, це прискорить гасіння пожежі. Є перші подробиці від офіційних джерел. Давайте послухаємо голову обласної військової адміністрації Мирослава Білецького.
Було влучення в завод, який знаходиться позаду мене. Це цивільна інфраструктура, де виготовлялися побутові прилади. Це іноземна інвестиція. Працюють ДСНС, зараз бореться з полум'ям.
Так, власне, ліквідація пожежі триває. Місцевих закликають не виходити на вулицю, закрити вікна, аби оця гарь, власне, не потрапляла в приміщення. І просять так робити до особливих розпоряджень. Голова адміністрації щойно сказав про 12 постраждалих. Цю цифру маємо і ми. Відомо, що двоє людей звернулися в лікарню самостійно, і на стаціонарі зараз перебуває п'ятеро людей, в тому числі це лікарня Святого Мартина в Мукачеві, і одна людина перебуває в обласній клінічній лікарні. Відомо, що це підприємство так з іноземними інвестиціями випускало цілком мирну продукцію, і, власне, туди влучила ракета. Але скажу, що не лише одна ракета прилетіла сьогодні на Закарпатті, або мова йде на даний момент щонайменше про дві ракети, але і залишки БПЛА були виявлені в одному з районів, це Хустський район, село Липовець. Відомо, що залишки БПЛА, орієнтовно це шахед, впали неподалік від сільських хат і, власне, пошкоджено кілька будинків, дахів, повилітали вікна, і зараз на місце виїхали рятувальні служби. Так само там триває аварійно-рятувальна операція і, власне, надають першу допомогу. Ну і Мешканців краю обласна військова адміністрація, військові закликають не поширювати, не фотографувати, не поширювати інформацію, поки на це не буде відповідного дозволу. Студія.
Дякую, Євгене. Євген Соломін про удари по Мукачеву під час масованої комбінованої ворожої атаки. А у Львові одна людина загинула і вже троє травмовані внаслідок комбінованого удару дронами та крилатими ракетами, повідомили в обласній військовій адміністрації. Пошкоджені десятки житлових будинків. По місту спалахнуло кілька пожеж. На місцях працюють усі профільні служби. Нагадаю, цієї ночі та ранку росіяни знову завдали комбінованого масованого удару по Україні. Спочатку запустили сотні безпілотників з півночі, сходу та півдня, а потім крилаті ракети із бомбардувальників, кінжали та з мігів і калібри з Чорного моря. Більшість цілей тримали курс на західні області. Окрім Закарпаття та Львова, вибухи лунали на Хмельниччині, Рівненщині та Волині. Чекаємо офіційний звіт повітряних сил та військових адміністрацій. Вибухало цієї ночі і на Росії. У Ростовській області дрони атакували нафтопереробний завод поблизу міста Новошахтинськ. Місцеві пабліки пишуть про влучання на території підприємства. Подейкують, що НПЗ охороняли одразу три системи ППО – два панцирі і ТОР. Гучно було і у Воронезькій області. Там пошкоджено енергооб'єкт, кілька сіл без світла, затримуються зо два десятки потягів. Ворожа Міноборони твердить, що за останню ніч на території РФ нібито збили 45 БПЛА. Окрім Ростовської області, дрони також атакували Білгородську, Брянську, Калузьку, Курську та Орловську. Сили оборони України продовжують стабілізаційні заходи на Добропільському напрямку. За останні 3 доби окупанти безповоротно втратили там 206 осіб, а також значну кількість техніки та озброєння. Найскладнішим залишається Покровський напрямок. Там за минулу добу росіяни атакували наші позиції 53 рази поблизу Володимирівки, Миролюбівки, Лисівки, Горіхового, Мирнограда та ще десятка населених пунктів. На Лиманському ворог атакував 33 рази. На Новопавлівському сили оборони зупинили 28 спроб ворога прорвати оборонні рубежі. 11 атак було на Торецькому напрямку. На Північно-Слобожанському і Курському росіяни завдали 16 авіаударів і скинули 40 керованих авіабомб. Загалом на фронті за добу 167 боєзіткнення.
У Польщі розслідують падіння дрону. В Міноборони країни вже заявили, що він був російським. Попередньо шахед, але без бойової частини з невеликою кількістю вибухівки для самознищення. Він розбився за 40 кілометрів від Варшави у полі минулої ночі. У трьох будинках неподалік вилетіли вікна і почалася пожежа. Звідки безпілотник залетів, наразі невідомо. Порушення повітряного простору з боку України та Білорусі польські військові не фіксували. У Міноборони припускають, що дрон ішов низько і відтак не потрапив на радари.
Це була ще одна провокація, яку здійснила Російська Федерація.
Po raz kolejny mamy do czynienia z prowokacją Federacji Rosyjskiej, z rosyjskim dronem.
Це був російський дрон. Зауважте, що це відбулося у дуже специфічний момент.
Mamy do czynienia z szczególnym momencie, kiedy trwają dyskusje o pokoju.
Якраз ідуть мирні переговори, і є надія на закінчення війни, яку Росія почала проти України.
Mamy do czynienia w momencie, kiedy jest nadzieja na to, że ta wojna, którą wypowiedziała Rosja, wojna przeciwko państwu ukraińskiemu.
Утім, Росія ніколи не визнає свою відповідальність, так само, як вона це робила під час інцидентів із дронами в Молдові, Румунії, Литві, Латвії та Болгарії.
І щойно з'явився звіт повітряних сил. Отже, Росія запустила цієї ночі 614 засобів повітряного нападу. Сили ППО збили 546 ворожих БПЛА, одну аеробалістичну ракету «Кинджал», 18 крилатих ракет Х-101 і 12 крилатих ракет «Калібр». Влучання ракет та дронів фіксували на 11 локаціях. Олена Чабак та Костянтин Лінчевський працюють далі, а новини будуть о 9:30.